Цього ніякого відношення.
Коли, коли виясниться, що вони мають до цього відношення, ви їх засудите?
Конечно.
Ви засудите їх?
Якщо суд прийме вирок по моєму зятю, я його засуджу. Але треба, щоб суд розібрався.
Ні, є, і крім суда є ще людське поняття. Це дуже довго всього чекати.
Людське поняття підогріти, як зараз.
Що підогріти, Петрович?
Не, не підогріти, воно нічим,
Ну що підогріти?
Ну
Що, Лариса
воно нічим не
підогріти, Толя.
прийшла і сказала, що він признається, що він стріляв.
підогріте, воно...
Лариса ваша сказала, Кристина сказала.
Ну чого ж ти мене за це мучиш? У них, у них сім'я, вони розбирають.
Як це? А ви що, не маєте до цієї сім'ї нічого?
Ну як же це у вас так, як у вас так получается?
Маю відношення до Лариси, ну не туди.
Тут вроді є сім'я, тут
Ну так...
Ну що ти
вроді немає.
А що, а чого ж я прикидаюся?
прикидаєшся, блін, ну?
Я прикидаюся.
Прикидаєшся, ну я, я що буду?
Чого я прикидаюся?
Я буду з жінками, жінки між собою розмовляють. Ти що, втручаєшся в ту розмову?
Петрович, послухайте, пожалуйста.
Ну як вони говорять, що він... Що він...
Ну то хай між собою розберуться.
Ми, ми устали.
Я ж не стою там, так як і ти не стоїш і
Ми не будемо нічого терпіти. Не будемо. Не будемо. Не, якщо ви подумаєте, якщо ви подумаєте, що...
Я що, прийшов терпіти когось? Та не ходить за мною, та не перестаньте, йолки-палки.
Чого він мені, що він мені пальці показує? Спитайте, чого він мені пальці з машини показує? Палець що?
Толя, він тобі показує, не я!
Він, блядь, він показує.
То в його питай!
Чого ти мені пальці показуєш, ти?
А ты кому пальцы покажешь, fuck you, блядь, сука?
А ти що мені показуєш, ти?
Я тобі що,
Хто показує, ти?
Ты, во-первых, не
хлопчик чи що, блядь?
Хто?
Я хлопчик,
сука, ты, ты не сука,
Ти, ти
блядь.
понял ты?
синок, блядь, для мене, ти поняв ти, блядь?
Что ты сынок, блядь? Какой я твой сынок? У тебя есть свои дети, я тебе не сынок, у меня есть отец.
Посмотри.
Ти що пальці показуєш?
Понятно, блядь? Пальцы, как ты мне показываешь? Ты, ты мне едешь, показываешь пальцы.
Хто тобі показував? Хто тобі показував, ти?
Ты ж идите нахуй, говори с вами не
Нахуй ти, блядь!
А нахуй ти не служиш, нахуй, иди нахуй отсюда.
Слышь, ты, блядь, черный,
Нахуй, блядь! Блядина, сука, блядь! Сука, мразина, сука, тобі пиздец, блядь, сука!
Мы посмотрим. Мы...
Посмотрим, блядь! А, блядь, посмотрим, блядь! Ну ничего, сука, блядь!
Если того милиция разберется.
Ты гондон, сука! Ты гондон!
А ну ты,
Без оружия в руки, так как вы привыкли.
Я тобі говорю, що ти гондон, блядь!
Может брать любой нахуй, понял?
Скотина, блядь!
Я сижу, я сижу, я сижу.
А, берите, берите, да.
Ти, блядь, будеш палити машини, сука, в тюрмі будеш сидіти, сука, блядь!
Ты, ты, блядь, думаешь, ты, блядь, стрелял нахуй раз, и второй раз, блядь,
Посмотришь, блядь!
Кого я?